Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні мій день розпочався з того, що я ходила в клініку, здавала аналізи, які мені залишилося доздати. Декілька днів тому я ходила на УЗІ, робила УЗІ органів черевної порожнини, плюс нирки. Залишилось мені ще здати флюорографію, я вже записалася і на наступному тижні піду робити. Отже, продовжую <laughs> займатися своїм здоров'ям і роблю обстеження організму. Зараз сиджу на лавочці, чекаю Сергія, поки він вийде з дому, і ми з ним підемо в кав'ярню. Я хочу щось перекусити, випити кави, бо нічка така тривожна була. А в нас вже, мабуть, третю ніч поспіль е, літають дрони. Сьогодні вночі ще й ракети були, вибухи. Тому останнім часом сон не дуже міцний. А, трошки такий розчавлений стан, треба підбадьоритись кавою та й щось перекусити, бо я зранку нічого не снідала. Підемо в нову кав'ярню, яка відкрилась у нас в будинку. Дуже радує те, що в такий нелегкий час відкривається новий бізнес, тож треба сходити і підтримати його. До речі, сиджу у дворі, тут так тихо, затишно, співають пташки. Класно.
На бананчики тобі такі.
Давай, дякую.
Вибирай один тобі, один мені, один капусту.
Ага.
Що, офігела? Всі три взяла. Які тобі, на.
Самий маленький мені дав.
На.
Так, сьогодні вже галочку поставили, в А Т Б сходили.
На.
Можна йти далі по справах. Зустріли нашого друга, він живе в нашому будинку. Вирішили пройтися, прогулятися, подихати повітрям свіжим. Гуляємо тут у дворах в нашому Ж К. Дивіться, яка тут краса. Дерева квітнуть. Ось яке гарне, рожеве. Дивіться, які квітки. Це, мабуть, яблуня, да? Напишіть, хто розбирається, бо я не знаю точно. Тут вже бузок квітне і пахне. Дуже ароматний такий.
Типа вони за старі гроші працювати не будуть. Та вийшли.
Друзі, дивіться, що я собі замовила. Ось такий фотокалендар та фотомагніти. До речі, ось таку ідею з календарем бачу вперше, тому вирішила собі замовити. Замовляла я такий календарик в майстерні мами. Вони перші розробили та створили ідею особливого календарика. Такий сімейний календар може бути на українській мові або на англійській. І також в цьому календарі можна зазначити важливі дати, наприклад, там день народження або річниці. Ось дивіться, у мене є такі дати. Зараз вам покажу. Ось, наприклад, в серпні. другого серпня ми з Сергієм розписалися. Взагалі дуже класна ідея. Такий календарик прикрасить любий інтер'єр. І, до речі, буде дуже класним подарунком, тому можна замовляти на подарунок. Ось дивіться, сьомого січня в мене день народження. Тут у нас лютий, <laughs> Сергій, вісімнадцятого лютого в нього день народження.
І ось наші спільні фотографії. І ось такі фотомагніти я замовила на подарунок моїй сестрі. Це її донька, тобто моя племінниця, така гарнюська, виросла вже так. Такі фотомагніти можуть бути у вигляді фотографій з полароїду, з символами та текстом або без. Також можуть бути фотографії з білою рамочкою, але я замовила звичайні, без меж. Все це я замовляла через Інстаграм. Сторінка називається «Майстерня мами». Це сучасний виробник фотопродукції. Вони виробляють такі фотомагніти, сімейні календарі, як я собі замовила, також фотокульки, і ще в них можна замовити друк фотографій. Скоро День матері, тому ось ці фотомагніти якраз вчасно мені прийшли. Подарую своїй сестричці, вона вже другий рік святкує це свято. До речі, зараз до Дня матері на сторінці діє пропозиція двадцять відсотків знижка на такий набір фотомагнітів та знижка двадцять відсотків на такий фотокалендар. Вважаю це чудовим подарунком до свят. Також на сторінці зараз проходить розіграш такого набору фотомагнітів з вашими фотографіями. Тож заходьте, приймайте участь. Покликання на сторінку «Майстерня мами» залишаю в описі під відео та в закріпленому коментарі. Ось бачите, в мене на холодильнику є такий самий набір фотомагнітів. Мені їх, до речі, дарувала сестричка, завжди на них дивлюся і згадую моменти свого життя. Ось Арюська ще така маленька. Вийшла з дому, іду в магазин. Треба купити продуктів трохи і щось смачненьке сьогодні приготувати. Я вже придумала, що буду готувати. Треба тільки докупити продукти. Іду і насолоджуюсь. Навкруги така краса. Дивіться. Погодка супер. На вулиці зараз плюс двадцять градусів тепла. Ви тільки подивіться, скільки тут кущів бузка. Так, краса. Нащо їхати в той ботанічний сад? У нас тут теж не гірше.
Дивіться, яка знахідка. Дощечка. Зараз по акції двісті сімдесят дев'ять гривень. Класна, така велика. Я взагалі фанат дерев'яних дощечок різних. Це для закусок дошка. Є ще така дошка для сервіровки. Є ніжки двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І є ось така довга за двісті сорок чотири. Це я в метро. Кругла на ніжках триста п'ятдесят гривень. Пройтися по рядах з посудом – це святе. Спершу подивитися посуд, а потім вже купувати продукти. Дивіться, які я знайшла пляшки. Можна використовувати їх для лимонаду або наливати олію чи ще щось. сто двадцять дев'ять гривень коштує, якщо купувати одну. І є ще ось такі з написом. Кошики для фруктів двісті двадцять чотири гривні. Симпатичні. Ємності такі для спецій сімдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Дерев'яна кришка. І є ще меншого розміру на сто двадцять мілілітрів. Мені останнім часом подобається посуд в крапинку. Молочники або соуси сюди можна наливати. Чайники є, чашки, тарілки, такі маленькі блюдця. Є ось соусники такого формату, салатники. Ой, дивіться, які я знайшла дощечки. Маленькі такі, п'ятдесят дев'ять гривень. Може взяти собі в колекцію мою. А, є ще ось менша навіть.
Але мені такого формату симпатичніше. Класні салатники. Це салатник скляний з кришкою. Дуже зручно потім поставити в холодильник на зберігання. Так, тут діаметр двадцять сантиметрів. Є ось такі більшого розміру, але вже сіра кришка. двадцять три сантиметри. І є маленькі сімнадцять сантиметрів. сто шістдесят дев'ять гривень. Є ще салатники подібні люмінарк, теж з кришкою. Це взагалі величезні. І є меншого розміру. Ємності для зберігання, для цукру, чаю, кави. Ці жестяні, а це кераміка. З'явились вже в продажу вентилятори. До речі, в нас такий самий маленький, дуже він класний. Купували в метро. Одразу кажу, якщо кому треба, то купуйте тут, бо потім будете питати, де ми брали. Так, скільки він зараз коштує? Ого, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ми брали гривень за двісті, мабуть, два роки тому. Але він класний. Дує дуже добре. Є більшого розміру за тисячу і є ось такі взагалі маленькі. Я вже купила продукти, зараз зроблю ваш улюблений огляд кошику. Так, купила ось такий сік, майже три літри, апельсиновий. Все ж таки взяла дошку цю маленьку, йогурти чотири штучки, печінку курячу, дві упаковки по п'ятсот грамів, потім філе куряче, тут кілограм, хліб мій улюблений, житній, велику упаковку авокадо. Тут є вже спілі, є ще такі, яким треба буде дозріти. Дуже смачні ці авокадо, хас. Так, тут огірки, груша одна, Крем-сир, дві упаковки безлактозного та дві упаковки звичайного. Величезну упаковку сиру фета. Так, це маленька упаковка хамону. Рис ось такий басматі взяла, кускус і дві упаковки салату. Це салат Лоло Росса і це салат фрізе. Все. Ще взяла пакет. В мене є торбинка з собою. І ось мій чек вийшов на тисячу чотириста двадцять вісім гривень шістдесят п'ять копійок. Ціни піднімаються з кожним днем. Нічого не купила і майже півтори тисячі. В метро вигідно брати більше однієї одиниці, тоді буде дешевша ціна. Все вмістилось, але важкуваті торби вийшли. Сергій ще поїхав по роботі на зустріч. Зараз викличу таксі, щоб не тащити це все в руках. Ви тільки подивіться, скільки смаколиків. Сергій щойно зустрічався з нашою подругою. Вона нещодавно була у відпустці і передала нам гостинці. Дивіться, яка величезна упаковка. Тут панетони. До речі, ось це все італійське, із Італії. Шоколадки з горішками, спагетті, рис для різотто. Дивіться, ось такий він. Це кукурудзяна каша палента. Так, цукерки різні шоколадні, чіпси, дві пачки і горіхи чищені. А тут домашнє червоне вино молдавське. До речі, горіхи теж молдавські. Дивіться, які цукерки у формі яєць. Я так розумію, що це в Італії такі продавали на Великдень. До речі, Сергій привозив, йому передавала племінниця з Польщі теж подібні цукерки. А в Україні я в нас не бачила таких. Шкода, що на Великдень не продають щось таке тематичне.
Дивіться, яка краса. Справжній італійський панетоне, кілограмовий. І всередині родзинки та цукати. Я коли відкрила пакет, то одразу такий приємний цитрусовий аромат з'явився. М-м-м, зараз буду пробувати. Дивіться, як виглядає в розрізі. Аромат просто неймовірний. Тісто дуже пухке, м'яке.
І таке вологе. М-м-м. Зараз буду куштувати. Налила собі ще соку. Ну що ж, трошки перекусила, тепер буду готувати вечерю. Сьогодні вечеря буде дуже швидкою, вечеря за п'ятнадцять хвилин. Буду готувати курку в кисло-солодкому соусі. На гарнір відварю рис і зроблю салат. Ставлю рис на плиту, я його промила. Тут в мене півтори стакани. Нехай вариться. А я поки що буду нарізати курку невеличкими слайсами. А тут, до речі, теж я відділила десь пів кіло філе. Все інше кинула в морозилку. Рис вже приготувався. Тепер в пательню я налила олії, вмикаю плиту, трошки підігрію олію і додам курку. Коли курка вже підсмажилась, додаю соус. І тепер ретельно перемішую. Важливо, спеції ніякі не додаємо, бо вони вже є в соусі. Солити теж не потрібно.
Відчувається вже такий імбирно-апельсиновий аромат. І ще буквально хвилину-дві смажимо, щоб соус ввібрався в курку. Ну що, вечеря за п'ятнадцять хвилин вже готова. Я ще швиденько зробила салат, порвала листя салату, додала туди помідор та авокадо і заправила олією та гірчицею. Рис з куркою. До речі, вже спробувала курку, дуже смачна. У Сергія порція просто м'ясо без рису.
Ну що ж, цим неймовірним небом від заходу сонця буду завершувати своє відео. Всім щиро вдячна за перегляд, за ваші коментарі, вподобайки. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю вам гарного настрою. До нових зустрічей!